Вітаю вас, мої шановні. Сьогодні я буду висвітлювати попередню тему, тему влади і безвладдя по конкретним пунктам, як діє ця підла ворожа структура проти нас. На жаль, це негативна інформація, правда завжди негативна, вона гірка, але сприймати її треба. Пізніше я буду говорити про позитивні речі. У мене є дуже багато напрацювань. Як і що треба робити, щоб виправити ситуацію, це буде трохи пізніше. А зараз знову про цю же бидло еліту. В українському суспільстві ми е, досить часто чуємо визначення «вони». Конкретно не говориться, про кого йде мова, але всі знають, що це влада. Мова йде про владу. Вони – це не ми. Вони протилежність нам. Це ті, хто нам протистоїть. Вони інші, вони живуть в іншому світі. Вони мислять і живуть не так, як ми. Їхнє життя, світ, в якому живуть вони, ворожий нам світ. І всі, хто в ньому знаходиться, це наші вороги. Вони проти нас. Вся їх так звана діяльність, діяльність так званої влади підтверджує ці визначення. Причому всі вони живуть за нас, за наш рахунок. Ми виробляємо матеріальний ресурс, вони його тільки споживають. І жируть вони непомірно. І працюють проти нас, в усьому проти нас. Отака от у нас склалася парадоксальна ситуйовіна. Нинішня українська влада – це наші вороги, найбільші вороги. Не Путін і орки, а ті, хто стоїть поряд, хто багато в чому стоїть над нами. Ті, хто називає себе владою, чинять нам велике, величезне зло, завдають нам найбільшої шкоди. Представники так званої влади, по суті своїй, є такими, кого людьми назвати не можна. Неможливо їх назвати людьми. Це не люди, ті, хто втратив свою душу в гонитві за владою над людьми і в ненаситній жадобі до такого гівна, як гроші. Гроші для них понад усе, це їхній Бог, вони роблять все, щоб заволодіти цими різнокольоровими папірцями.
Не людей у світі небагато в суспільстві, але всі вони знаходяться на чолі штучно вилаштованої підлючої соціальної піраміди. Всі нелюди є рабами сірої системи, яку більшість із вас знає під назвою «Матриця». Через своїх рабів, нелюдей, матриця впливає на нас, маніпулює нами, грабує людське суспільство. Нелюди – це покидьки нашого світу, це сміття. Вони нижчі і підліші за всіх. Але ж підла система виперла їх нагору, поставила над нами. Нелюди всі реалізують себе в системі зла. Вони роблять що завгодно, безчинствують і залишаються при цьому невразливими для закону і для людського суспільства. Чому невразливими? Тому що їх захищає, їм покровительствує, їх підпирає потужна надсистема, яка узурпувала владу, владу над усією планетою. Нелюди відрізняються від людей в першу чергу тим, що втратили людяність. В них немає совісті, жалю, немає співчуття до інших. У нас в Україні як кажуть? Люди добрі. Люди завжди добрі. Це безумовне визначення. А ці недобрі, тому не люди, недолюдьки. Всі нелюди знаходяться поза суспільством і, як всі раби матриці, поза людськими законами. Знову говорю про негатив, але я говорю правду. Правда потребує озвучання. Правду треба знати завжди, якою би гіркою вона не була. Її треба знати, тому що тільки виходячи з правди, з правдивої інформації, ми можемо приймати правильні рішення і здійснювати необхідні дії. Якщо відкидати правду, брехня, зло повністю відмінить наше життя. Тому правдивих, зомбований матрицею соціум завжди не любив, категорично відстоюючих істину матриця знищувала. Для того, щоб вилаштувати нормальне життя, треба знати інформацію двох порядків. Перша – це знати, що і як відбувається. Знати оцю правду. Треба бачити оту істину, правду в голому виді. Істина – це правда в голому виді. Без ніяких домішок, без ніяких особистих мнень. Правда – це те, що є.
Також треба знати інший аспект інформаційний. Це що і як треба робити, за якими принципами влаштовувати нормальне життя. Оті ідеальні принципи. Якщо відома інформація першого порядку і другого порядку, тоді досить легко перелаштувати життя від однієї системи до іншої. Але всі ця, вся цю, всю цю інформацію треба знати. І першу, і другу. На жаль, у суспільстві досить мало людей, які мислять і шукають відповідей на запитання. Хто готовий почути так необхідну правду. Ще менше людей у суспільстві, хто хоче і може створювати нове необхідне, брати на себе відповідальність і давати суспільству необхідні позитивні інформації і давати результат. Хто здатен формувати людське майбутнє, таких мало. Але все ж вони є, саме вони і тільки вони можуть зашевелити це вселенське болото і повести суспільство до світла, до життя. Необхідність таких людям зараз дуже велика. Антуан де Сент-Екзюпері колись сказав фразу, я боюся бути трохи неточним, говорю приблизно. Антуан де Сент-Екзюпері був людина з великої літери. Це був дійсно геній духу. Він сказав таку фразу. Найкраще, що є в людському суспільстві, це людина, яка вище нас всіх. Якщо така людина є, то вона зробити може те, чого не зробить ніхто. Це найбільша цінність суспільства. Це дуже ємно сказав Антуан де Сент-Екзюпері. Тільки такі люди можуть зробити необхідне для всіх. Може не розуміти ніхто, що треба робити, це можуть знати одиниці, але вони здатні зробити ці зміни. Здатні повести за собою суспільство. Це справжні лідери, це справжні вожді. Зараз є волаюча необхідність в таких людях, і вони неодмінно з'являться. Це веління нової епохи. В нову епоху до влади приходять люди, до керівництва людей приходять люди, дійсно, які мають право керувати всім. Люди, які мають благословення небес. Але якщо зараз над нами стоять якісь особі, сутності, якась форма з рогами, то ми всі повинні відноситись до них, до них згідно цих визначень. Це вони вважають себе якоюсь там елітою, основою суспільства. Так, основою підлого суспільства. Для нас же всі вони найбільші вороги, які всілися нам на шию і вважають себе над людьми. Але ж не до люди по факту.
На сьогодні нелюди знаходяться над суспільством і не визнають ніякої відповідальності, не підкоряються жодним законам, як людським, так і небесним. Нелюди – це звірі серед людей. Багато з них йдуть в услужіння чорній системі, диявольській. Вони всі егоїсти. А на его диявол підловлює всіх. Якщо тільки я, я для себе. Я так хочу, я понад усе, диявол таких ловить і затягує в свою систему. Людина може сказати я, але я для всіх. Я для соціуму – це зовсім інше я, це вище я. А ті реалізують свою нижчу підлу природу. Тому диявол їх підгрібає. Є багато зараз інформації в інтернеті, в тому числі, коли практики, чорні маги розказують, що до них приходять ці політикани, готові віддати душу на продаж, аби тільки пропертися туди наверх, пройти в Верховну Зраду. Душу продати, що завгодно за гроші. Це не люди з самого початку. Всі нелюди у владі живуть з тупою установкою, що їх влада вічна, і вони теж будуть жити вічно. Бачили ми багато таких фраєрів. Зараз їх уже нема. Чергове фраєрство прийшло над нами стало. А помираючи, помираючи всі ці нелюди, тільки помираючи, зрозуміють, що вони фактично не жили, вони притворялися. Вони грали роль людей, але людьми ніколи не були. Нелюд не має національності. Серед якого би народу не проявилися ці юроди, вони всі не мають відношення до цього народу. Тому рахувати їх українцями, поляками чи болгарами немає ніякого резону. Можна довго говорити про таку гидоту, як нелюди. Я не буду зайве концентрувати вашу увагу на цьому негативному прояву життя. Треба робити висновки. З усього робити треба висновки. Всім нам треба чітко і твердо усвідомити, нелюди не є людьми. І нам до них не можна відноситися як до себе, як до подібних нам, як до людей взагалі. Відноситись до них треба як до ворогів, або хоча б як до пустого місця, як до пустоти серед нас. Якщо вони ненавидять себе, ненавидять всіх навкруги, до них треба відноситись як до звірів. Вони несуть собі якості звірів. Говорити з ними не варто, домовитись з ними неможливо.
Ігнорування. Треба забути про них назавжди. Ігнорування – це дуже дієвий спосіб поставити на місце кожного, хто зарвався і зажрався. <clears throat> Якщо нелюди поставили себе поза суспільством, ми повинні їх підтримати в цьому. Поставити себе поза межами їхнього впливу. Влада нелюдей для нас повинна стати ніким і нічим. Вони для нас ніхто, пусте місце. Не треба звертати на них ніякої уваги. Ще раз нагадаю, що за нашою увагою їм іде енергія і підтримка. Вони всі сидять в інтернетах, в телевізорах, вони торгують мордами. Це треба було. <clears throat> Треба для того, щоб наша увага дала їм нашу силу. Не звертайте уваги, просто ігноруйте. Виключайте той телевізор, нажимайте кнопочку в комп'ютері, переключайте на позитив, на людей, які достойні вашої уваги, ціни достойні. Ми повинні не виконувати підлі рішення і закони, які приймає влада нелюдей. Військові теж, військові, де працює наказ. Вони мають право не виконувати злочинні накази, так і ми не повинні виконувати злочинні закони і розпорядження, які направлені проти нас. Ігнорувати повністю повинна бути громадська непокора. Це дуже велика сила. Неодноразово вона спрацьовувала в цьому світі і приносила перемогу тим, хто виконував цей принцип. У нас немає нічого спільного з владою нелюдей. Крім грошей, які були нашими, зараз стали їхніми, але вони неодмінно повернуться до нас і знову стануть нашими. У своїй книзі «Велична Україна», яку написав дві тисячі десятого року, план наведення ладу в суспільстві і державі згідно вселенських законів та веління нової епохи, я в юридичному питанні юриспруденції виставив, значить, пропозицію ввести поняття нелюдь. Нелюдь – це не є людина. Ніякі закони на них не розповсюджуються, захист закону, на захист, на право на захист закону вони не мають. Якщо вони поставили себе поза межами всього, закон вони не виконують, тому на розраховувати на захист закону вони не можуть. Вони антизаконні, вони ніхто. Це зразу вирішить багато питань. Так, поки що над нами вилаштована влада не людей, але на землю, на наш простір, який нас оточує, опускається енергоінформаційна програма нової епохи. Йдуть потужні енергії. Всі чутливі люди це відчувають. Багато в кого мізки навіть плавляться від того. Ці зміни вже пішли, вони були очікувані сотні тисячі років. Ці процеси, нарешті вони спрацювали. Реально вони працюють.
На Землю опускається нова космічна програма, яка змінює все і всіх. Люди будуть підняті, нелюди будуть знищені цими енергіями. Але це не значить, що ми повинні нічого, нічого не робити. Ми повинні теж дещо робити. Що ще можна робити з нелюдями? Як людина категорична і проста, я наголошую на тому, що я готовий їх просто відстрілювати, як відстрілюють скажених собак. І таких категорично налаштованих справжніх мужчин в Україні достатня кількість. Їх треба винищувати якими завгодно способами, скрізь і завжди. Це моє налаштування, іншого не буде. Що робити кожному з вас, визначаєте ви самі. Як і чим захищати себе, свою сім'ю і своє майбутнє, кожен вирішує сам. Але неодмінно треба думати, зіставляти. Зіставляти ті слова, які говорять ці нелюди, з їхніми діями. Звук не співпадає з зображенням. Треба нам діяти, захищати себе, неодмінно діяти. Способи кожен вибирає сам. Сидіти очікувати – це рабство. Безкінечне терпіння – це бути твариною, віслюком. Будьте людьми, милі мої. Я бажаю, щоб ви всі відчували себе людьми, були людьми. І все робили для того, щоб все краще сталося. Я роблю для цього все можливе. Дякую вам за увагу. Всього кращого. До побачення.